Вітаю вас, шановні друзі. На жаль, маємо чергову трагедію для всієї України. Вчора російські окупанти двома ракетами вдарили по центру Сум. На жаль, загинуло більше 30 людей, більше 80 отримали поранення. І одразу пропагандонська машина запустила свої методички. Дивіться, російські терористи обстріляли мирне населення в центрі міста і так далі, і тому подібне. Але я, звичайно ж, не виправдовую дії російських терористів. Я вже неодноразово казав, що для них не буде навіть місця і окремого котла у пеклі. Але пропагандони якось, ну так, мимо пройшли того факту, що саме в цей день в місті Суми проводилися певні заходи, а саме нагородження 117-ї бригади ТРО на честь сьомої річниці створення цієї бригади. Ну і що ж це за показовий захід, якщо на ньому не буде глядачів? Саме тому на цей захід були запрошені і цивільні, в тому числі і діти. І за інформацією мера Конотопа, всі ці заходи були погоджені головою Сумської військової адміністрації Володимира Артюха. Відео звернення мера Конотопа я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Більше того, навіть ходять слухи, у мене, звичайно, підтвердження немає, це так, просто розмови, як то кажуть, що навіть сам найвеличніший і потужніший, який був буквально за кілька днів до цього прильоту, він був в Сумах, і він особисто погодив цей захід. Питання, для чого проводити такі заходи у місті, куди не те що ракета, навіть каби можуть спокійно долітати, це вже питання інше. Я хотів би поговорити про інше. Дивіться, загинули тільки цивільні, тільки мирне населення. Знову ж таки, за інформацією мера Конотопа, всі військові були в укритті і ніхто з військових не постраждав. І зараз що ми маємо? Русня каже, що вони стріляли по військовим, які не постраждали, чим виправдовує свій обстріл цей терористичний. А Україна каже, що Росія обстріляла мирне цивільне населення. І кожен гне свою лінію, а більше 30 людей, на жаль, загинули. Але більше всього мене здивувала реакція оцих закордонних патріотиків. Як ви знаєте, з 23-го року ми з сім'єю живемо в Німеччині, і у нас тут в нашому місті є свій телеграм-канал місцевий українці. І в цьому телеграм-каналі адміністрація цього каналу написала, що російські терористи обстріляли мирне місто Суми. І саме головне, як взагалі можна про щось домовлятися із цими вбивцями? Ніяких переговорів не може бути. Ну а після цього вони скинули в групу збір одного із, ну я їх називаю військові мільйонери, це Стерненко, Притула, Лачин, тобто люди, які купляють собі нові машини, нові квартири під час війни. І якось дивним чином після кожного прильоту одразу у них відкривається збір. Моментально, просто раз і збір, раз і збір. І хлопці собі заробляють гроші. І от після того, як скинули збір на Стерненка, я зрозумів, що тут, в принципі, з людьми немає взагалі про що говорити. Тому що буквально тиждень тому, коли був такий самий прильот по Кривому Рогу, де загинуло дуже багато людей, де загинуло 9 дітей, оті самі патріотики кричали ту саму пісню. Ніяких переговорів з Росією, тільки воювати. І отут у мене питання, а скільки ще має загинути людей, щоб до них дійшло, що це дорога в один кінець? Що чим далі буде продовжуватися ця війна, тим більше буде отаких от прильотів, і тим більше буде гинути людей, і саме страшне – це дітей. Ну а ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи потрібно продовжувати війну, як то кажуть, до останнього українця, чи треба йти на переговори та зупиняти цю війну?